Як застимулювати той сраний клітор, щоб отримати свій перший оргазм? Не розумію, бо то лоскітно, то взагалі, ну, пофіг, що його там щось стимулює партнер, нічого не відчуваю. Навіть якщо сама, то теж е, та сама е, ситуація. Чи є якісь, е, можливо, технічні уроки <laughs> або поради, або де черпати таку інфу, е, бо реально як саме ніде інфи немає. От я опублікую це відео в Тіктоку, там дівки понаписують інфу сто, стопудово, в кого як це працює, я навіть не сумніваюся, я потім зроблю скрін і поділюся тут в Інстаграмі вам, тому що е, жінки Тіктока, які діляться відверто своїми історіями, це просто кладязь, е, тому що, ну, добре, я сексолог, ну, добре, я жінка, в мене є свій досвід, ну, добре, там в мене е, є така базова типу інформація, але те, як жінки там описують свої проблеми, а потім як вони їх е, вирішували, це просто, ну, е, це найглибше і найкорисніше, що можна знайти в інтернетах, мені здається, якщо вони не стібуться, якщо вони кажуть правду. І можна відрізнити по коментарях, де люди просто угорають, а де е, щира правда і діляться, і я завжди дякую їм за це. Тому обов'язково це зроблю, а зараз інформація від мене. Ну, точніше, моя експертна думка як сексолога, котрий працює з людьми, з клієнтами, знає їх історії, що е, я можу тут порадити, е, я, яку вам інфу дати, щоб ви зрозуміли, як там стимулювати цей, цей клітор. Дивіться, якщо вам лоскотно і неприємно, скоріше за все, ви недостатньо збуджена, або, е, можливо, е, не вистачає природнього зволоження. Е, І перше, щоб я запитувала у вас, чи пробували ви використовувати змазку. Тільки не Дюрекс, будь ласка, а якусь то більш якісну, купіть якусь в секс-шопі, яку вам порадять. Бажано секс-шоп «Полуничка», вони мені за рекламу не доплачують. Це мій власний досвід, що з ними в них найякісніші продавці-консультанти. Не знаю, де вони їх проходять, проводять їм підготовку, але дуже класно все, що радять, все якісне, все працює і все супер-пупер. Тобто, от все, що вони радять стосовно там змазок, різних іграшок, погоджуйтесь. Перше, це використовуєте ви смазку чи ні. Друге, це що вас збуджує. Ви маєте знати, що вас збуджує. Пошукайте, пошукайте, що вас збуджує. Не знаю, подивіться порно, порногівки, еротичні фільми, будь-що, якісь еротичні фотографії, будь-що, що вас запалює. Ви маєте це про себе знайти, де у вас прокидається це сексуальне напруження, цей сексуальний інтерес, можливо, якісь то дії партнера і так далі. Це дуже-дуже важливо розуміти, що саме вас збуджує, що вас цікавить.
Можливо, ну, дійсно піти там пошукати вже всюди і не, не цуратися того порно, бо ми зараз взагалі намагаємося базово зрозуміти, хоча б яка категорія, і далі вже пробувати застосовувати щось в ваше життя і так далі. Також, коли ви будете шукати, ви можете стикнутися з тим, що вам забороняє щось досліджувати в собі якісь то емоції. Не знаю, може це сум, злість, якась та ще щось, якісь то упередження, якісь то настанови з виховання і так далі. І це вже важливо, тому що, може, у вас то збудження було і було б, якби оці от якісь то штуки в голові не заважали. Якщо знайдете такі штуки, що заважають, приходьте на консультації, будемо їх, їх з палкою відганяти. От, і розбиратися далі, що вас збуджує. Тобто, чи, трива, чи достатньо тривала у вас прелюдія? Теж таке питання дуже важливе, тому що якщо ваш партнер одразу вам засовує руку в трусики і починає вас теребіть, то це так собі пригодка, ну, без збудження, або ви так робите, бо ви ще не збудилися, а ви вже себе там починаєте чіпати. Поцілуйтеся, хоча б посидіть там дві години, пограйте в гру, що можна робити що завгодно, тільки не торкатися геніталій, або там, не знаю, хоча б клітора і вагіни, вульви не торкатися. А, і, наприклад, от ніякого проникнення, а все інше можна робити. От таке от, така от гра. Подосліджуйте себе в цьому, в контакті з партнером, подосліджуйте себе наодинці з собою. Що буде, якщо ви там себе ущипнете за ляжку, шльопнете десь, не знаю, постискаєте соски, пооблизуєте губи, подихаєте, постогнете, поперекатуєтеся в ліжечку. Що буде? Бо якщо ви просто сідаєте і засовуєте собі руку в труси і починаєте щось там теребіть, ну, результата не буде. Бо треба з повагою залазити в трусики до леді. Відчуйте себе леді, знайдіть до себе підхід. Це не просто, це про прелюдії різних етапів. Не знаю, можете пошукати цю інформацію в інтернетах про те, що у прелюдії є там три ступені. Перша там, точніше, в ерогенних зон є різні ступені. І не можна одразу стимулювати ерогенні зони першої ступені, якщо ви ще не простимулювали і не збудилися там третьої ступені, потім на другу і потім тільки на першу, або навпаки, там в різних е- істочниках різний порядок, десь з першої по третю, десь з третьої е, по першу. Це не має значення. Має значення послідовність, що ви не переходите до стимуляції активної та проникнення геніталій, поки ви ще не постимулювали, не знаю, там шию вам не подули, не поцілували, не пообіймали вас і так далі.
Ваше тіло – це не машина. Ви унікальна, чудова, прекрасна людина, в чому я впевнена на сто відсотків. І ви заслуговуєте поваги та тендітного дослідження вашого тіла і ваших сексуальних фантазій і так далі. Спробуйте, не знаю, попросіть вашого партнера вдягнутись панчохи. Може, вас це збуджує. <laughs> Я, я жартую, але ні. Спробуйте поекспериментувати, подумати, може, від, відстежте це про себе, коли ви та від чого ви збуджуєтеся, відчуваєте себе, наприклад, привабливою та сексуальною. Може, якась то білизна, коли ви її вдягаєте, ви відчуваєте себе сексі-кошечкою, або якось постійте перед дзеркалом наодинці з собою, це я про самостимуляцію зараз розмовляю. Роздягніться, подивіться на своє тіло в дзеркало. Подивіться, що у вас між ніг в дзеркало. Лягте перед дзеркалом, розсуньте ноги та почніть себе пестити та дивитися, як це виглядає. І нічого не тріть там одразу швидко або якось насичено. Спробуйте якось просто пестити, пестити, розумієте? Пестити. Може просто покласти руку і повідстежувати, як рука зігріває шкіру вашої вульви. Це моє обличчя зараз вульва, да. <laughs> Ну, а тепло руки, бачите, я доторкнулася просто до щеки, можу трошечки пошльопати, і розумієте, вже трошечки кров почала при, притікати. І це про що? Про те, що коли людина збуджується, по-перше, це про якесь то наповнення, як у чоловіків ерекція відбувається і наповнюються геніталії кров'ю, так і в жінок треба час, щоб вони, і треба трошечки їх погладити, якось постимулювати, постискати, як вам приємно, пошукати, що вам буде від того, що ви отак от робите. Вам зараз приємно чи ні? Мені приємно, якщо що. Якби це робити з вульвою, взагалі було б ахуєнчик. І тільки коли ви вже, не знаю, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять це робите, себе якось там гладите, відчули, що хочу ще пошльопать, пошльопала, відчула, що хочу ще погладити, потім можна перевірити, чи там, боже, тікток мене заблокує, чи там трошечки мокренько, чи ні. І тільки після того стимулювати ваш е, клітор. <laughs> Ладно, клітор має бути тут вообще, по цій аналогії. <laughs> Господи Ісусі. Ну, я пояснюю вже на пальцях, розумієте? Має бути збудження. Я коли це розповідала, трошки збудилася. Мені треба тепер, по-перше, щоб щека перестала боліти, а по-друге, зробити перерву, <laughs> заспокоїтись. Як ви розумієте, в мене на консультаціях дуже весело. Приходьте, записуйтеся, беріть одразу десять сесій, щоб ми точно розібралися нормально, якісно у ваших питаннях, і психологічних, і фізіологічних.
Думала, що варто доповнити інформацію е, таки, такою базою, як добре про прелюдію про збудження ми пройшлися, про те, що шукати, що вас збуджує, а також дійсно важливо технічно розуміти, можете пошукати в інтернетах теж, як виглядає клітор, де він знаходиться і так далі. Бо буває, що Головка клітора не така чуттєва, як там більше якісь та ніжки, луковиці і так далі. Тобто і варто спробувати стимулювати його дійсно цілим, ну повністю, спробувати якісь то іграшки, можливо, проникаючи, можливо, там, я не знаю, анальну стимуляцію, спробувати всяке різне, можливо, одночасно, не ігноруючи, але знову ж таки, це все має бути на дуже гарному збудженні, не ігноруючи якихось то своїх е, ерогенних зон, про які ви вже точно знаєте, що вам це, це приємно і це працює для вас. Це дуже важливо знати про це і розуміти, що клітор – це не тільки оця от, е, е, бусинка е, під капюшоном, це великий орган, і, можливо, варто заходити з якихось то інших більш цікавих е, місць е, йому в гості. Наприклад, обережно і м'яко спробувати стимулювати себе е, проникаючою іграшкою. Зону G ніхто не відміняв, котра знаходиться на передній поверхні, ну, ближче до живота, ніж до спини, в влагалище, і десь там на три-чотири сантиметри в глибину, якщо ви будете обережно пестити, не отак от, розумієте, а обережно, якось тендітно спробувати глибокі якісь то приємні, безпечні такі рухи, то це може спробу-, може принести вам приємне таке задоволення. Але знову ж таки, дуже важливо приділити увагу збудженню. І якщо ви вже почали себе під щось стимулювати, наприклад, знайшли якийсь то однозначний стимул, який працює, хай то буде порне, порно, поки ви розбираєтеся, хуй з ним. Е, якби, е, так, порно це не дуже типу, але вам треба з чогось починати, треба знайти хоч щось, що спрацює для вас, як збудження, як фактор збудження, збудливий якийсь то подразник. Це може бути порно. І потім, якщо ви відчули зволоження, можливо, якщо у вас проблеми можуть бути через те, що ви багато вже пробували і у вас нульовий результат, і вам вже ця тема якось вас пригноблює, то спробуйте дійсно взяти якусь то гарну змазку і використати її, не чекати природнього зволоження, і стимулювати себе е, повільно спочатку, якщо захочеться, е, скоріше, якщо е, ви відчуєте, що збудження все ж таки піднімається, то довести справу до кінця. Це буде таке от, е, як описують люди, е, ніга, е, при якийсь то як трошечки серцевий, серцевий пульс е, підвищується, і виникають такі почуття, наче трошечки зачервоніло обличчя, таке от як при соромі. І взагалі має бути дуже приємно, і стимулюйте себе, поки не відчуєте, як починає щось там скорочуватися. Будьте уважні до себе, там, не зупиняйтеся, якщо ви вже близько. Може, перші рази можуть бути дуже довгими, бо, по-перше, ви вже багато разів пробували і нічого не спрацювало, то ви можете, може, ви там постійно доходили лише до середини того часу, який вам потрібен. Перший раз може зайняти і декілька годин, якщо чесно.
Не знаю, мій от власне, і то це я не пам'ятаю, скільки мені було, вісімнадцять років, мій перший коханий хлопець е, навчив мене мастурбувати. Він просто, я, я чесно кажучи, я тоді була не сексолог, е, і для мене не зрозуміло, що відбувалося, але я була збуджена, хлопець мені подобався, і я думала, ну добре, хай він зробить зі мною свій цей секс, е, начебто приємно, е, але було незрозуміло, що відбувається. І, але він стимулював мене вже поки я е, не вирубилася, і тільки на наступний день здається, що щось вже в нього вийшло. Тобто приділіть собі достатньо часу, не здавайтеся. У мене це схоже, ну це мої власні життєві переживання, але мені це схоже на те, коли я народила дитину, і дітей же там кажуть, треба прикладати до грудей і має піти молоко. І от ти прикладаєш ту дитину до грудей, воно не знає, як смоктати, молоко теж, чесно кажучи, не біжить, бо щоб потекло молоко, треба, щоб цей от смок, дитина, що смокчить сосок, вона відправляє запит до організму, що чувак, мені треба молока. І це не одразу організм відправляє то молоко, йому те молоко ще треба виробити та відправити. І цей запрос, це, ну, я пам'ятаю, що добу в мене дитина висіла, висіла на грудях, вночі я постійно, він плакав, я його прикладала, він щось там намагався намацати, починав смоктати, і десь через день, ну, от через оцю от добу, через цю ніч на ранок почало якось то там от молоко е, вироблятися, хоча груди були налиті. Тобто, і це так і працювало, що поки я годую дитину, молоко випрацьовується, воно іще регулювалося під об'єм того, того, тої, тієї кількості, котру він випивав. Тобто має бути запит, цей, цей запит має бути впевнений, запит до вашого тіла, стимуляція до вашого тіла, вона має бути впевненою, що це ви не погралися і закинули через п'ять хвилин, а що вам дійсно ви щось робите. І що ви це не кинете і не відступите, бо вам той оргазм і це задоволення треба. Але, знаєте, не з тим, щоб ви вичавити його з себе, а з тим, щоб з любов'ю, підтримкою, ніжністю та розумінням все ж таки дослідити своє тіло. Знову ж таки, дуже рекомендую перед дзеркалом це робити, прямо дивитися, як змінюються ваші статеві там губи, чи як вони наливаються, як вони змінюють, може, колір від збудження, бо буває, що вони червоніють, або навіть червонішають та темнішають під час збудження. Це все, це все про процесуальність, про те, як змінюється і реагує ваше тіло. І не відступати від цього. Можна зробити перерву, якщо ви втомилися, взяти ще змазки, не, не натирати собі мозолі, а бути ніжною з собою. Це дуже-дуже важливо, і у вас обов'язково все вийде. Знову ж таки, нагадую, може бути сенс в тому, щоб спробувати одночасно з проникаючою іграшкою.